Привіт! Мене звати Анастасія Кізленко, і я багатодітна мама. А ще я щаслива дружина, засновниця торгівельної марки «Зерновія», переможниця проєкту «Супермама» на телеканалі С Т Б, титулована найкрасивіша мама дві тисячі двадцять чотири і третя краса країни дві тисячі двадцять чотири. І сьогодні ми з вами будемо готувати запечені сирники. І продовжимо нашу тему про дисципліну. Це третій випуск моєї передачі «Мама вголос», і я ще й досі не відремонтувала світло в своїй духовій шафі. Ну а поки ми починаємо готувати, не забудьте підписатися на мій канал. Поїхали! Сирники я завжди роблю через ваги, бо мені так простіше орієнтуватися по всіх грамовках. Я завжди готую в дуже легкій пропорції десять, десять, п'ять. десять грам цукру, десять грам борошна і п'ять грам яйця, в залежності від кількості сиру. Я не люблю збивати сир і використовую його таким трошечки зернистим, як він є. Якщо по вазі яйце вийшло у вас трішки більше, в цьому немає нічого страшного. Ви можете або додати трошки манки, або трошки борошна, або залишити все як є, бо ми наші сирники будемо запікати, і в духовці вони точно не розлізуться. Ну і, звичайно, все ретельно перемішуємо. І сьогодні я хочу поговорити про дисципліну в мультиках. В мультиках, у використанні гаджетів. У наших дітей, звичайно, гаджетів ще й досі немає, бо я не бачу в цьому жодного сенсу. Але телевізор то в нас є, і мультики вони дивляться. Тож я хочу проговорити цей момент. Одразу хочу зазначити і ще раз наголосити на тому, що я не психолог, я просто мама. Мама, яка робила свої помилки, яка має певний досвід, який було дуже цікаво дізнаватися багато чого з приводу виховання дітей. Тож я багато читала літератури психологічної, спілкувалася з фахівцями, тому з приводу своїх дітей можу щось розказати, поділитися досвідом, тому якщо вам це цікаво, дивіться далі. Для того, щоб сформувати наші сирники, я завжди присипаю стіл трошки борошном. І для цього ще, для формування, нам знадобиться великий ніж. Тож поговоримо про мультики. В нашій родині взагалі є правило, правило тридцяти хвилин. І мої діти наразі дивляться мультики не довше, ніж тридцять хвилин на добу. Чому так? Не тому, що я якась сувора мама, я розумію, що там сучасний світ і зараз без гаджетів і без там телебачення, як кажуть інші матусі, неможливо. Але я обмежую своїх дітей у мультиках, у тому, щоб дивитися телевізор, Лише тому, що це впливає на їх нервову систему, і в цьому я вже переконалась на особистому досвіді дуже-дуже сильно. Чому так? Розповім. Подивіться, поки який гарний сирник у нас вийшов. Перший і вже такий гарний. Формуємо далі. Тож повернемось до правила мультиків. Наші діти, окрім того, що дивляться мультики лише тридцять хвилин на добу, це п'ятнадцять хвилин Матвій дивиться мультик, який він обирає, і п'ятнадцять хвилин Соломія. Ми забороняємо їм дивитися мультики перед сном, перед денним або перед вечірнім сном і одразу зранку. Ще у нас в родині ніколи не було, ніколи просто не було такого, щоб дитина дивилася мультики під час прийому їжі, тому що ще до народження Матвія, коли мені було дуже цікаво розібратися в тому, чи готова я до материнства, як правильно виховувати дітей, розібрати якісь там свої дитячі травми, я багато спілкувалася з психологом, і вона мені розповіла такий цікавий момент, що коли дитина під час прийому їжі дивиться мультики, то мозок дитини не готовий сприймати дві дії одночасно. Звичайно, <laughs> скажу чесно, що мені здається, що це стосується і дорослих людей, бо, наприклад, сама по собі я помічаю, що дивитися якусь цікаву лекцію і при цьому готувати вечерю в мене не виходить. Я не можу зосередитись ані на готуванні, ані на вивченні якогось нового матеріалу. А для дитини це ще складніше. Дитина не може їсти, тобто мозок не може розуміти, що зараз йде прийом їжі, і дивитися мультик, споживати якусь інформацію одночасно. Тому проблем із тим, щоб їсти без телефона, в нас ніколи не було, бо ми цього не практикували. Ще один і ще один, який гарний. Я хочу, щоб ви розуміли, що я звичайна людина, і в мене також були і є важкі моменти в житті. І дуже важкий період в житті у мене був, коли Андрію виповнилося півроку, і він перестав нормально спати. Він почав прокидатися там по чотирнадцять разів за ніч, і всі мами мене зрозуміють, що саме в такі моменти дитина, можна сказати, взагалі не відпочиває. І мама, відповідно, також. Тож, коли вночі Андрій дуже погано спав, і мені дуже хотілося поспати і відпочити разом з усіма вдень, я не могла цього зробити, адже вдень відпочивали старші діти, а Андрій ні. В нього був час гри. І, мабуть, десь за два-три тижні такого жахливого сну для себе я зрозуміла, що в мене вже взагалі не вистачає сил, не вистачає ресурсу. На жаль, у наших батьків немає можливості приїхати і допомагати мені з дітьми, і в нас немає можливості попросити няню цілий день сидіти з дітками, де і взагалі раніше для того, щоб покликати няню, мені було потрібно переступити через себе настільки сильно і запевнити себе в тому, що я непогана мама, якщо я кличу няню, Дякувати Богу, це пройшло. Тож десь через три тижні такого поганого сну я почала по собі помічати, що в мене взагалі не вистачає сил ні на що. Навіть просто жити. Мені не хотілося грати з дітьми, мені не хотілося ходити, зустрічатися з подружками, мені не хотілося доглядати за собою і просто не було іншого вибору, бо я розуміла, що <laughs> до тих пір, поки чоловік повернеться з роботи і трошки мені допоможе, я просто зійду з розуму. І для того, щоб це не сталося, бо дітям потрібна адекватна мама, я вмикала їм мультики, і вони дивилися їх дуже довго. Годину, годину могли подивитись. І коли таке почало траплятися чи не кожного дня, по своїх дітях я почала помічати, що після того, як вимикається мультик, точніше, коли мені потрібно вже було його вимикати, в нас починалися сильні істерики. Дітям було дуже важко виключити цей мультик. Мені дуже важко стало домовлятися з ними, що саме зараз все, мультик закінчується, подивитись вже завтра. Після того, як все ж таки я вимикала телевізор, починались істерики, починались скандали, починались психи. Діти могли швирятися іграшками, кричати. І в цей момент я зрозуміла, що ні, так далі не може продовжуватись. Моя втома не має відображатись на дітях, тому що навіть в плані мультиків все ж таки має бути дисципліна. Тому що навіть сучасні мультики, які повчають дітей чомусь там доброму, прекрасному, рахувати, вивчати англійську мову, вони все одно яскраві. Швидко змінюється кадр. І наш мозок, точніше мозок наших дітей, він ще не може так якісно реагувати на всі ці зміни. Нервова система збуджується, і в дитини немає можливості само, самостійно себе заспокоювати. І тут вже потрібна допомога батьків. Тому сама для себе я визначила, що залишити дітей дивитися мультики на довгий період часу – це не моя історія, тому що потім ще довше потрібно їх заспокоювати і намагатися відволікти якоюсь грою чи <laughs> чимось іншим, просто щоб вони не психували і перестали думати про мультики. Оскільки сьогодні наші сирники ми будемо запікати, тому мені потрібно трошечки їх підморозити. Відправляємо наші сирники в морозильну камеру орієнтовно на п'ять хвилин. Ну що ж, наші сирники вже готові. Зараз ми будемо перекладати їх на деко і за допомогою рюмки будемо формувати. А поки продовжимо тему мультиків. Для нашої родини тридцять хвилин мультиків – це просто золоте правило. У нас це правило діє вже дуже давно, тому діти до цього вже звикли. Тобто вони знають, що в них є обмеження по часу, і для нас в родині це дуже комфортно. Обов'язково змащуємо нашу рюмочку олією, для того, щоб було комфортніше формувати, для того, щоб не приставало наше тісто. І робимо ось таку невеличку виїмку.
Але, тим не менш, я хочу сказати, що я в жодному разі не засуджую тих мам, які вмикають своїм дітям мультики надовше. Ви маєте право, як мама, робити все, що вам завгодно, бо ви краще знаєте свою дитину. І я прекрасно розумію, що бувають дні, бувають моменти, періоди в житті, коли просто немає сил для того, щоб розважати дитину. Але при цьому я хочу сказати, що ми не прям критичні в цьому плані, адже ми вже ходимо всією родиною в кіно. І <laughs> це абсолютно зрозуміло, і не потрібно пояснювати, що в кіно мультфільм триває значно довше навіть ніж годину. Ми лише намагаємося підбирати такий сеанс, щоб у дітей ще був зазор в часі перед денним сном. Ми дуже рідко ходимо після денного сну, ось тому що намагаємося цей час потім компенсувати прогулянкою на свіжому повітрі, іграми разом, щоб у дітей була, знаєте, така золота середина. Вранці вони десь пів, півтори години подивилися мультфільм разом з батьками в кіно, потім трошки зазору часу перед денним сном, а потім ввечері вже лише прогулянки, гра на свіжому повітрі, якщо погода дозволяє. Нам так комфортно. Я ж кажу, в нас немає жорстокості, в нас немає яких, якихось прям категоричних критеріїв в плані мультиків. Ми розуміємо, що це діти, що вони ростуть, в них змінюються інтереси, і вони просто кайфують від того, щоб піти разом з нами в кіно, поїсти попкорн, подивитися якийсь новий мультик, і кожного місяця ми намагаємося це робити. Але при цьому ми завжди намагаємося знаходити баланс. Ну що ж, я пропоную додати всерединку наших сирників сметану. Потім ми присипемо трошки цукровою пудрою і додамо полуницю. У нас буде як печена, так і свіжа полуниця. Присипаємо наші сирники цукровою пудрою і потім будемо викладати полуницю. І викладаємо нашу полуницю всерединку наших сирників. І відправляємо наші сирники в духову шафу орієнтовно на п'ятнадцять хвилин. Дістаємо наші сирники за п'ять хвилин до готовності і змащуємо наші бортики жовтком для апетитної скориночки. І відправляємо назад у духову шафу.
Ну що ж, наші сирники вже готові, перекладаємо їх на тарілку і прикрашаємо додатково свіжою полуницею. А якщо ви хочете, щоб ваші сирники були більш солодкими, додаємо згущене молоко. А якщо ви хочете так само смачно дивувати своїх дітей, очікуйте на наступне відео. Смачного!